Доброго дня, малята! Скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, звичайно, осінь. Осінь – це надзвичайно чарівна і казкова пора року. Вона одягає дерева в особливий колір. Все навколо здається неймовірним. Дуже красива і різнокольорова осінь у нашому рідному краю. Восени листя змінює свій колір. З кожним днем листя від зеленого стає жовтогарячим, багряним та врешті жовтим. Сьогодні ми з вами зробимо ось таку аплікацію. Тож сідайте зручненько і приступимо до роботи. Для роботи нам необхідне дерево, кольоровий папір і клей. Щоб розпочати роботу, треба нарвати папірців ось таких маленьких, всіх кольорів, які ви бажаєте, які є у осені. Потім починаємо їх приклеювати. По черзі всі кольори, які ви підготували. Дерево майже готове, але листочки нападали і під дерево. Тож ми наклеїмо іще їх і під деревом. Ось краса, яка в нас. Отаке дерево получилося в мене, а у вас, малята. До побачення, до зустрічі!